На Івано-Франківщині знову запалала лемківська ватра. У селі Рівня відбувся сьомий прикарпатський фольклорно-етнографічний фестиваль лемківської культури. На поклик серця в Рожнятівський район з'їхалися десятки творчих колективів та окремих виконавців з України, Польщі, Сербії та Америки. Усе для того, аби насолодитися етнічною музикою та танцями лемків і західних бойків. Ганна Гарадим добре пам'ятає червень тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Тоді без жодних попереджень та пояснень її сім'ю насильно змусили покинути свою домівку. Це був час примусового виселення українців з території Польщі.
Заїхали в село і за дві години нас вигнали з села. І так забрали, хто мав фіру на фіру, хто пішки, дітей кидали на фіру, а самі йшли ми пішки. Худобу, хто що мав. Страшно плакали люди, і що, і гнали, і били.
Нині про ті часи депортованим лемкам мало що нагадує. Вони живуть у різних куточках світу. Але щороку урочисто вшанувати і мертвих, і живих жертв цієї депортації, а ще насолодитися автентичною піснею та танцем лемки мають змогу на фестивалі «Поклик мого серця».
Фестиваль лемківської культури, він надзвичайно потрібний для того, щоб лемки зрозуміли, що вони є в одній великій сім'ї українців. І незважаючи на ті незгоди, на ті нещастя, які вони пережили при переселенні, вони всі мають триматися купи. І так само це яскравий приклад того, як весь український народ має триматися докупи. Тоді він сильний.
Український народ багатий своїм минулим, е, трагічним минулим і радісним минулим. І ми маємо про це пам'ятати і е, пропагувати, зокрема, лемківську культуру, українську культуру.
Аби взяти участь у фестивалі унікального українського субетносу, у село Рівня щороку з'їжджаються десятки творчих колективів та окремих виконавців з України, Польщі, Сербії та Америки. Цьогоріч відчув себе справжнім лемком і Олег Собчук, соліст відомого українського гурту «Скай».
Традиції викорінюються віками, розумієте? Саме дотримання традицій робить нас тими, ким ми є, розумієте? Тому дотримуватись традицій необхідно. Якщо ти походиш з роду лемків, то автоматично ти мусиш дотримуватись цих традицій.
Я сам, сама лемкиня, дуже цим пишаюся і горджуся. І кожного разу, коли бабуся мені розповідає про якісь е, цікаві історії свого минулого життя, я намагаюся їх запам'ятати.
Але не тільки пісня і танець стали основою фестивалю лемківської культури. Тішили око гостей дійства і народні майстри. Пані Надія дивувала лемківською вишивкою. Її вона застосовує у народних костюмах. Корінна лемкиня досконало знає усі тонкощі улюбленого ремесла.
В вишивці надзвичайно багато квітів, надзвичайно, і дуже мало геометричних елементів. Бачите, навіть пелюстки квіточок складаються з геометричних елементів.
То, е, дуже багато квітів, надзвичайно багато. Але основна взагалі особливість лемківської вишивки від інших вишивок відрізняє тим, тим, що у лемків дуже велике розмаїття кольорів. Наприклад, от на цій запасочці я використала дев'ять кольорів. Ця чотириколірна. Я попробувала її, це я вже на замовлення відшиваю, чотири кольори. І справа в тому, що лемки дуже часто використовували таку тепло-холодну гаму, це є розові, відтінки від розового до фіолетового кольору.
Цьогорічний фестиваль «Поклик мого серця» став свого роду ще й меморіальним. До того ж змінив назву і дату проведення, але не змінив свою суть. Це пов'язано з відзначенням річниці смерті його засновника і незмінного організатора та керівника, визначного діяча лемківського руху в Україні Юрія Марканича.
Лемки спілкуються один з одним, передають свої враження, досягнення. Тобто весь час, чим більше таких фестивалів, тим більше ми можемо обговорювати наші проблеми, наші відвідувати, можемо гуртуватися і відвідувати разом наші землі, там, де поховані наші діди, прадіди.
Прикарпатський фольклорно-етнографічний фестиваль «Поклик мого серця» впродовж двох днів тривав на Прикарпатті. Урочиста хода, молебень, святкова концертна програма з розвагами та конкурсами і, звичайно, запалення лемківської ватри. Так вже всьоме на Івано-Франківщині відзначили фестиваль лемківської культури, котрий є своєрідним духовним пам'ятником тим етнічним українцям, котрі в тисяча дев'ятсот сорок четвертому — п'ятдесят першому роках були насильно виселені з території Польщі на Україну.
Нас порозселяли од Одри до Дону, ще ся іще верну до свого дому, гей, до свого дому.